Я не буду писати А
Так, кажи.
можна я, будь ласка, не буду писати задачу, тому що я ще нічого не написав по класній роботи.
Додатково
Я не знаю, скільки там треба, скільки ви там писали.
ти можеш їх місцями поміняти. Це ж не помилка зовсім, це навпаки добре, що ти все завдання виконуєш. Ну, це завдання додаткове, тому ти можеш його за бажанням, можеш робити, можеш не робити.
Я по записи посмотрю и тоже с вами сделаю.
Добре. Так, що ми зараз з вами робимо? Ми написали 24 січня. Михайлико, ти дописав в друкованому зошиті?
Да.
Можна переключати ж, так?
Домашня робота.
Так. І ми робимо з вами задачу 79. Так?
Так.
Так. Читаємо задачу. Я підручник закрила, зараз відкрию. Читаємо задачу 79. Читайте, будь ласка.
Так.
Щось я не чую, що ви задачу читаєте, малята.
Зараз.
Розв'яжи задачу,
Розв'яжи задачу, використовуй текст малюнки, як маса однієї дині, яка кавун важить 11 кг, а кошки 2 кг, маса дині
використовуючи текст і малюнок. Яка маса однієї дині? Якщо кавун важить 11 кг, а кошик 2 кг.
Так, нам треба знайти, скільки важить одна динька. Що таке число 11?
Це скільки важить кавун.
Це важить кавун.
Кавун 11 кілограмів. А що таке число 2?
А 2 – це кошик.
Кошик. Так, отже, що ми знаємо? Що три диньки і кошик важать стільки ж, скільки кавун. Бачите, терези однакові. Так?
Так.
Значить, три диньки і кошик, скільки вони важать разом?
Скільки то?
13.
11. Дивіться, однакова кількість.
13.
Є у нас кавунчик 11 кілограмів, а є три диньки і кошик. Вони однакові, тому що терези врівноважені, ви бачите. Значить, три диньки з кошиком скільки разом важать?
11.
Якщо кошик відняти, то вийде 9.
11. Так, так. Вони важать 11 кілограмів. Якщо я приберу кошик, яка в мене, що в мене залишиться?
9 кілограмів.
9 кілограмів.
А що це 9?
3, 3,
Це маса дині.
Трьох диньок, так?
3.
Давайте запишемо те, що ми вже знаємо. Ми запишемо з вами слово розв'язання.
Так, отже.
Ганна Олексіївна, я вам не...
Ага, Алінка, давай.
А я вам тоді відправити не змогла.
Так, добре. Малята. Отже, 11 кілограмів – це у нас 3 диньки і кошик.
Угу.
Якщо я приберу кошик, яка це дія буде?
Віднімання.
Віднімання. Скільки треба відняти?
2.
2.
2. Так. Що в мене залишається?
9.
У вас залишається 9.
9.
Почекайте, я ще задачу не написала.
9 чого?
Кілограмів.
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 Так. Це що в мене важить 9 кілограмів?
Диня.
Не просто диня.
3 дині.
3 дині. Я ж бачу на терезах, що вони 3 тут лежать.
Дині.
Я кошик, вагу кошика прибрала, значить 9 – це 3 дині залишилися, так?
Так.
3 дині.
Диня.
Так, добре. Якщо 3 дині важать 9 кілограмів, я можу знайти, скільки одна важить?
Так.
Якою дією?
Ділення.
Так, 9 кілограмів – це 3 дині. Як знайти одну?
Олексіївна, я там один не записала.
Так, нічого. Так, 9 – це 3 дині. Шукайте одну.
Я вам в чаті написала.
Угу, тільки ж ти без величини написала. А, все правильно, все правильно.
Написала.
Так що, Веронічко, як знайти одну диньку?
Відняти треба.
Ні. Дивись, 3 диньки, 9 кілограмів.
Ну, можна і відняти.
Так.
Та ну.
Ну, тільки несколько раз.
3 диньки, 9 кілограмів. Всі вони важать 9 кілограмів. Як знайти одну?
Ну, два рази я тільки відняти.
Одну.
9
Поділити, так?
Ділити на 3.
9 поділити.
9 поділити на їхню кількість. Їх у мене 3. 9 поділити на 3. Так. І скільком, значить, важить одна динька?
9 поділити на 3 дорівнює 27 кілограм.
Угу. Ти помножила.
9.
Ти помножила.
Ну, це 9 можна мінус 3, мінус 3 зробити.
Угу.
Ділити на 3 дорівнює
Ні, так не можна, тому що 3 в тому контексті, що ти говориш, то маса дині, а я ж масу диню не знаю.
Ну,
9 поділити
Ні,
в
на 3
віднімання не
половину.
дорівнює
можна, Алінка. Скільки буде, Веронічка?
9.
9 поділити на 3. Думай.
3.
Пригадуй табличку.
27.
Та ти множиш.
Якщо 3 на 3 буде 9.
3.
Так, 3 на 3 буде 9. Беру добуток 9, ділю на один з множників 3, виходить другий множник.
9.
Скільки буде, Веронічко?
Якщо 3 на 3 буде 9.
Є в мене табличка множення. 3 помножити на 3 дорівнює.
3 помножити на 3 дорівнює 9.
Так, а з виразу на множення я можу скласти вираз на ділення. Якщо я добуток поділю на один з множників, то в мене за правилом має вийти другий множник. Скільки буде 9 поділити на 3?
3.
3. Пригадую, ділення – це вираз, який я можу скласти з виразу на множення.
3 кілограми.
Якщо ти забула, як поділити, то просто дивись у аналогічний вираз на множення. З нього складається вираз на ділення.
Кілограми.
Так. Так.
І відповідь
Давайте глянемо у книжечку і перевіримо себе, чи правильно ми порахували. Веронічка, давай перевіримо. Кошик важить скільки кілограмів?
Кошик важить
2.
2.
2 кілограми.
2 кілограми.
Так, кожна динька важить, ми тільки що знайшли.
9.
Ні, це вони 3 важать 9, а кожна з них?
2.
Точно?
3.
3.
3.
Так, дивіться, 3 і 3 і 3.
3.
3.
3.
Порахуй вагу трьох диньок і кошика. Веронічка, порахуй.
9.
3 плюс 3 плюс 3 і ще кошик 2.
3. 11.
11. Правильно ми розв'язали задачку?
Так.
Так, тому що вони мають бути врівноважені. Кавун 11 і на цій чаші також 11 кілограмів. Значить, ми знайшли відповідь правильно.
І?
Скільки важить одна динька?
Одна тинька важить 3 кілограми.
Угу.
Анна Олексіївна, зачекайте.
Угу.
Так, Веронічко, зрозуміла, чому 3?
Так.
Добре. Так. Ми з вами молодці. Завдання виконали. Так.
3.
Ой, маленько зробила.
Одна.